Ніч перед Різдвом. Останній день перед Різдвом минув. Настала ясна зимова ніч. Виглянули зорі, місяць величаво піднявся в небо, посвітити добрим людям і всьому світу, щоб усім було весело колядувати і славити Христа. Морозило сильніше, ніж зранку, зате було так тихо, що скрип морозу під чобітьми чувся за півверсти. Ще жодний гурт парубків не показувався під вікнами хат. Тільки один місяць крадькома заглядав у вікна, ніби виманюючи дівчат, що наряджалися та чепурилися, швидше вибігти на рипучий сніг. Раптом із комина однієї з хат заклубочився дим і поплив хмаркою по небу, а разом із димом вилетіла і відьма верхи на мітлі. Тим часом чорт підкрадався потихеньку до місяця і уже було простягнув руку, щоб схопити його, та раптом відсмикнув її назад, мов обпечений, обсмоктав пальці, пометеляв ногою і забіг з іншого боку, але знову відскочив і відсмикнув руку. Проте, незважаючи на всі невдачі, хитрий чорт не покинув своїх витівок. Підбігши, раптом схопив він обома руками місяць, кривлячись і дмухаючи, поперекидав його з однієї руки в іншу, як дядько, який голими руками дістав жарину для своєї люльки. Нарешті поквапом заховав у кишеню і, наче нічого й не сталося, побіг собі далі. У Диканьці ніхто і не чув, як чорт украв місяць. Але з якої причини чорт наважився на таку беззаконну справу? А ось з якої. Він знав, що багатого козака Чуба дяк запросив на кутю, де будуть голова, приїжджий з архієрейської півчої дяків родич у синьому сюртуку, який брав найнижчий бас, козак Свербигуз і ще дехто, де, окрім куті, буде варенуха, настояна на шафрані горілка і ще багато різних страв. А тим часом його донька, красуня на все село, залишиться вдома, а до доньки, напевно, прийде коваль, силач і хлопець хоч куди, який чорту був осоружніший за проповіді отця Кіндрата. На дозвіллі коваль займався малюванням і зажив слави кращого живописця на весь околодок. Він був богобоязливим і часто малював образи святих. І тепер ще можна знайти в церкві його євангеліста Луку. Але вершиною його майстерності була одна картина, намальована на церковній стіні в правому притворі, на якій він зобразив святого Петра в день страшного суду з ключами в руках, який виганяє з пекла злого духа. Наляканий чорт кидався на всі боки, передчуваючи свою загибель, а грішники, ув'язнені раніше, били і ганяли його батогами, дровинами і усім, що потрапляло під руку. Коли живописець трудився над цією картиною і писав її на великій дерев'яній дошці, чорт з усіх сил намагався йому завадити, штовхав під руку, підіймав із горнила в кузні попіл і посипав ним картину. Але наперекір усьому робота була завершена, дошка внесена в церкву і управлена в стіну притворі. І відтоді чорт заприсягся мститися ковалю. Тепер погляньмо, що робить, залишившись сама, красуня донька. Оксані не минуло ще й сімнадцяти років, як у майже всьому світі і по цю сторону Диканьки, і по ту сторону Диканьки, тільки й мови було, що про неї. Парубки гуртом проголосили, що кращої дівки і не було ще ніколи, і не буде ніколи на селі.
Оксана знала і чула все, що про неї говорили, і була вередлива, як і всяка красуня. Парубки волочилися за нею табунами, але коли їм уривався терпець, остигали й залицялися до інших, не таких вередливих. Один тільки коваль був упертим і не покидав свого залицяння, незважаючи на те, що з ним вона поводилась ні на крапельку не краще, ніж з іншими. Як батько вийшов з хати, вона ще довго чепурилася і манірилася перед невеликим в олов'яній рамі люстерком і не могла намилуватися собою. І чого це люди надумали розхвалювати, ніби я гарненька? Брешуть люди, я зовсім не гарна. Але в люстерку майнуло свіже, жваве, по-дитячому юне личко з блискучими чорними очима і невимовно приємним усміхом, яке, безсумнівно, заперечувало всі її слова. Хіба чорні брови і очі мої, продовжувала красуня, не випускаючи люстерка, такі гарні, що кращих за них і на світі немає. І що тут гарного в цьому кирпатому носі, і в щоках, і в губах? Невже гарні мої чорні коси? Ой, та ввечері їх і налякатися можна. Вони наче довгі змії, обплелися та обвилися навколо моєї голови. Бачу я тепер, що зовсім і не гарна. Та трішки відсуваючи від себе люстерко, скрикнула: «Ні, гарна я, ой, дуже вродлива, навдивовижу! Яку ж радість я принесу тому, чиєю дружиною стану? Як же буде милуватися мною мій чоловік? Він і не опам'ятається, він зацілує мене до смерті». Чудна дівка, прошепотів коваль, тихо зайшовши, і ніби хвастощів у неї небагато. З годину стоїть, милуючись у дзеркалі, і не надивиться, та ще й вихваляє себе вголос. Отак от, парубки, чи пара я вам? Ви подивіться на мене, продовжувала гарненька кокетка, як я плавно ступаю. У мене сорочка шита червоним шовком, а які стрічки на голові. Вам і за вік не побачити багатшого галуна. Усе це накупив мій батечко для того, щоб на мені оженився найкращий хлопець у світі. І, усміхнувшись, вона повернулася і побачила коваля.
Скрикнула і суворо стала перед ним. Коваль і руки опустив.